Китайський ресторан. Платиш 21 євро за людину і їж, що хочеш і скільки хочеш. Так, що тут є? Ось таке м'ясо берете собі і вам там жарять. Морепродукти також берете і вам жарять. Різні, все, що хочете і не хочете. Ковбаски, сир навіть з пліснявою є. Грибочки, овочі, які можна пожарити. Тут уже готові салатики, мої любимі, креветки мої любимі. О, подивіться, яка красота. Суші, я їх не люблю. Скільки хочете і які хочете. Зараз, доню. Тут ось щось таке тепленьке, варене. Таке щось не то пельмені, не то щось таке незрозуміле. Тут жарені всякі штучки готові вже. Боже, який асортимент. Асортимент, який вибір.
Я собі вже тарілку беру.
Добре, добре, бери, доці, тарілку.
Можна я собі десертик якийсь відберу?
Та десертик ще рано, ще треба їсти. А ось тут морепродукти вже є деякі піджарені. Грибочки з м'ясом, різне м'ясо, телятинка, овочі вже зроблені. Це не знаю, що, це якісь ракушки, бідні слимачки. Макарончики, рис, піца. Це паея, іспанська страва. Це тортія де патата, жарена картопля з яйцями. Тут подивіться, що є. Хот-доги, чізбургери, гамбургери. Ось тут уже десертики, різні тортики. Дивіться, є капкейки, вроді вони називаються. Солодощі, навіть тортик є, подивіться. Ось такі десерти. Фрукти обов'язково, як без фруктів. Хто на правильному харчуванні. Різні фрукти. Так. І морозиво. Тут ще таке ось все є, воно заморожене. Ви попросите, і вам тут приготує повар, кухар. Ось тут різні соуси, різні заправки. Ось тут різна випивка, пиво, різні водички. Собі береш скільки хочеш. Угу.
Клас.